Там шістсот п'ятдесят тисяч людей, які, в принципі, військово зобов'язані, вони виїхали з України, і у вас зараз знижений, відповідно, вік призивний. Що би ви сказали тим молодим людям, які не хочуть воювати, не хочуть ризикувати своїм життям у цій війні?
Це війна заради всіх нас. І це наша земля. Нам нема куди йти. І це розуміють громадяни України. Безумовно, є різні приклади, є люди, які а, не хочуть або не готові, але я такі висновки не робив. У нас іде мобілізація, у нас є потужна армія, яка на фронті, а вже ж кількості людей не вистачає в порівнянні з Росією, повинні бути з вами відкритими, у них людського потенціалу більше, і мало того, їх примушують через те, що якщо вони проти цього, або якщо вони будуть бігти з поля бою, їх просто розстрілюють. Це факт. Ми так не можемо. Ми захищаємо демократію, тому і живемо за законом, і живемо в демократичній країні. Ось і все. І тому ви знаєте, що, якщо чесно, дуже багато у нас в Україні бійців і дуже багато в Україні людей, які готові захищати свою батьківщину. Але зрозуміло, що мотивація може падати, особливо останнім часом, коли людина знає, що вона приходить, а там нема чим захищати. І тому так було важливе рішення Сполучених Штатів. І щоб люди навчались, щоб мали потужні сучасні практики, щоб їх навчали професійні люди, і щоб техніка, на якій вони навчаються, щоб у них потім ця техніка була не тільки на навчальних майданчиках, на полігоні, а потім вони могли на цій техніці новітній, могли на ній бути на фронті і могли її застосовувати. Це дуже важливо. І тоді не буде падати моральний дух, тоді буде дійсно можливість захищати не з порожніми руками.